Всім привіт! Сьогодні у нас ось такий проєктик. Підготували електровелосипед Cubic-Bike Electric на двадцять шостому колесі. Рама алюмінієва, дискові гальма, вілочка з локаутом іде, тряпчаний кошик такий, бистроз'ємний, знімається легко, руль регулюється по висоті, ручка газу мото типу половиночка, такий перемикач швидкості, батареєчка на сорок вісім вольт, Cubic-Bike. Двигун встановлено на п'ятсот ват від фірми MXUS. Shimano обладнання. Спереді зірочка одна. Така крутезна центральна подножечка. Велосипед їде дуже файно. Алюмінієвий багажник такий. Сидіння комфортне. Красивий катафотик. Тормоза дискові. Також дискові гальма. Ключ для зняття батареєчки. Так що переходьте на наш сайт. Дуже багато вибіру. Всім гарного дня. Чекаємо.